Бог народився по світу цілому, тільки Україна в жалобі сумному, скрізь арешти і тюрма, муки і катування, українська кров синів злили слізьми матерів, і мов цвіт скошений в'яне, українська молодь тане в тюрмах, в муках і на чужині. Рождество Христове в жалобі святкуєм, господарям чесним новину звіщуєм. Недалеко вже той час, що вже воля кличе нас. Встань, народе, пробудись, скинь кайдани, озовись, кров братів кличе до мести, щоб на багнетах принести волю в країні щастя і добро.